О, ти що, ну і малесенький, як парина. Собі з комфортиком, собі на роботу. А як підриває, дивися під горку, просто капець. Їдеш собі, можна без ніг валити. Накат має дуже класний. Дивіться, що за лялечка приїхала. Настільки мегесенький. Флаєр зі Швейцарії. Просто бомба. Дивіться. Вилучка, рокшок на повітря. Дуже мягенько. Ну їдеш, не чуєш, на руки навіть не чуєш любу вібрацію. Чи бруківка, чи люба якась там дорога, чи ліс. Ти собі їдеш просто капець. Чи просто навіть на роботу. Їдеш з повним комфортом. Подивіться, що за сідушечка. Тут я не знаю, скільки тут 7 сантиметрів. З вентиляцією. Плюс тут ще є стоечка амортизаційна. Бачите? Ну, я вам говорю серйозно. Їдеш навіть по бої, навіть по бої не буде чути взагалі. Просто капець. Запас хода мінімум 50 км. Мінімум. Плюс дивіться, ще я вам покажу таке. Подивіться, бачите, от вон пише шрам. Це є планетарна втулочка, має три передачі понижених, плюс касета, як в спортивних велосипедах. Бачите? Дивіться. І тут намальовано є. Наприклад, бачите, гора, от сюди включаю, люба гора, їдеш, смієшся. Отака. Гора, їдеш, смієшся. На Говерло можна валити, якщо на неї включити. Бачите, тут можна так, можна на яку гору включаєш, на ту й валиш. Фара все, гільзоване, все працює, показує дуже класно. На касеті гідравлічні тормоза має. Дивіться. Вилучка RockShox, гідравлічні тормоза. Deore XT, тільки тормоза, що вартує. Має лапочку, дивіться, в цьому. Батарея все працює. От маєте тест. От зараз заряджена вона там на 90%. Можна навіть отак, якщо тримаєш, вона буде показувати, на скільки відсотків вона в робочому стані. На 90% вона в доброму стані, проблем немає. Дивіться, замочок заднє колесо закривати. Або з фірми закрили собі і пішли. Батарею потрібно тим же самим ключом. Батарею собі зняли, зарядили. Тут маєте, показує, скільки батареї, що має ампер, так і далі. Дивіться, що за лялечка. Тут ще є на багажнику такі отвори. Можна кошик вставляти. Бачите, що то за лялька?
Зараз розблокую. Когось буде така лялючка цікавити, то пишіть. Номер телефона, вайбера, нема зв'язка, я оставлю вам на цьому, на екранчику. Пишіть, мотор Panasonic тут, щоб ви розуміли, 250, але дує прекрасно. Все є осилене, резина осилена, швальба стоїть. Можете грузити що на багажник, що сюди, там кілограм 150-160. Не переживати, що ви під горку не вийдете. Я вже показував, тут є понижені передачі. Включаєте на найбільшу горку 160 кг, і ви під горочку собі дуєте. І у вас ні ноги не болять, ні нічого. І ви навіть не спотієте при жарі 35 градусів. Пишіть, якщо.